Діти, сьогодні ми поговоримо про найголовніші правила, що були придумані для всіх людей. Ці правила називаються права людини. Адже кожна людина – це найцінніший скарб, кожен з нас особистість, і саме такої людини, як ви, більше на землі нема і не буде. Ось подивіться на цей малюнок. Скажіть, хто зображений на них? Чим схожа доросла людина і дитина? А чим вони відрізняються? Дорослі можуть захистити себе, а вам потрібна допомога і піклування рідних, їх захист, тому що ви ще маленькі. В нашій країні права дітей захищає держава. Я хочу познайомити вас з новим висловом «права дитини». Це певні можливості, які потрібні нам, дітям, для того, щоб жити і рости. Давайте сядемо зручно і переглянемо з вами картинки права дитини. Право на любов і піклування, право на життя, право на власну думку, право на особисте життя, право на освіту, право на медичну допомогу, право на повноцінне харчування, право на відпочинок, захист від насильства. А колись давно діти не мали нічого. У них не було дитячого одягу, дитячих книг, іграшок, дитячих пісень. Дитина носила довгу сорочку, а коли виростала, одяг у дорослих дітей заставляли змалку працювати. І не було законів, які б оберігали і захищали їх життя і здоров'я. Саме тоді було прийнято Декларацію прав дитини. Декларація – це документ, в якому зібрані всі права для людей, зокрема і для дітей. Крім прав, у вас ще є й обов'язки перед батьками, вихователями, один перед одним. Обов'язок – це те, що ми повинні робити, щоб бути корисними собі та всім людям. А які ви знаєте обов'язки?
Садочок знаєш у нас який? Я розповім тобі, мій друже. Там не покривдять малюка, не вразять недозрілу душу. Ти знатимеш, як жити треба, щоб говорили всі про тебе. Це благородний чоловік. Якщо ти зайченя лякливе, тебе научать бути сміливим. Якщо підступний, мов лисичка, відучишся від тої звички. Якщо ти наче вовк гнівливий, тебе научать доброти. Незграбний виростеш кмітливим, всього досягнеш у житті. Садок навчає бути гідним славетних предків і батьків, любить свою країну рідну і боронить від ворогів. Діти, я дякую вам за заняття. До побачення!